Доброго дня, шановні! Подивіться, ось у мене, хочу поділитися з вами одним рецептом. Він діючий. Чому я це кажу? Тому що в нас був отакий йогурт. Подивіться, ось він. І йому ось-ось вийде срок, як кажуть, термін зберігання. Ну, що робити? Я його взяла, положила в морозильну камеру. Він замерз. Потім я його забрала, чуть-чуть відтаяв і підвісила стік в марлі. І подивіться, який творог получився. Сир. Такий смачний, прямо, ну, масло. Бачите? Він стік, рідини вже немає. Бачите? Такий однорідний, дуже гарний, такий, що прямо, ну, на хліб. Я беру собі на сніданок до галету таку, сухий хлібчик такий. От, і цим помастити, то то є найкраще. А чому я зараз підняла це питання? Тому що я зварила картопельки. Ось е, така наша смачненька картопля. І додати цього сира і цибульки, і зробити такі пиріжки. Оце тому і згадала, як я зробила це. Може, комусь сподобається, бо відігрівати от таких, скільки тут, е, пів літра, ні, сімсот п'ятдесят грам. Ну, що ти його будеш відігрівати, воно зробиться, сироватка відійде і нічого немає. Пусте. А це прямо, ну тут дві. Бачите, тут дві такі коробочки. Воно стекло гарненько, чудово. Мені сподобалось. Попробуйте і ви. Бувайте!